Якщо ви маєте в Україні бізнес, нерухомість, банківські рахунки і так далі, очевидно, що перед виїздом із країни на тривалий час буде не зайвим зробити довіреність із широкими повноваженнями на особу, якій ви довіряєте на сто відсотків. Це дозволить отримати якісь документи, продати чи купити майно, корпоративні права, чи подати до будь-якого органу чи установи заяву, не повертаючись при цьому щоразу до країни. А що робити, якщо ви вже за кордоном і вам знадобилася така довіреність, але повернутися можливості немає? У цьому відео розберу способи оформлення довіреності за кордоном, а також вкажу на важливі нюанси, які треба врахувати при видачі таких довіреностей. Буде, як завжди, інформативно. Поїхали! За кордоном довіреність можна оформити кількома способами. Перший спосіб – оформити довіреність в українському консульстві чи посольстві за кордоном. Дипломатичні установи мають право здійснювати низку нотаріальних дій. У цьому випадку довіреність буде оформлена одразу українською мовою і матиме юридичну силу без необхідності вчинення якихось додаткових дій в Україні. Але треба врахувати один нюанс, про який я зазначу в кінці відео. Другий спосіб – скористатися послугами місцевого нотаріуса. Але тут треба буде докласти трішки більше зусиль. Місцевий нотаріус погодиться завірити довіреність лише місцевою мовою, ну, в крайньому випадку англійською. Тому вам потрібно спочатку зробити довіреність місцевою мовою і потім йти до нотаріуса. Після засвідчення нотаріусом вашого підпису на довіреності, ваші подальші дії залежать від країни, де ви видали довіреність. Якщо довіреність видана вами у Азербайджані, Болгарії, Вірменії, Грузії, Естонії, Казахстані, Киргизстані, Латвії, Литві, Північній Македонії, Молдові, Монголії, Польщі, Румунії, Сербії, Таджикистані, Угорщині, Узбекистані, Чехії, додатково нічого з довіреністю в цих країнах робити не треба. Її можна відправляти до України. У більшості країнах світу видана вами довіреність додатково потребуватиме легалізації для України шляхом проставлення апостилю. Апостиль – це спеціальний напис на документі, який підтверджує, що документ, по-перше, виданий офіційним органом, в даному випадку нотаріусом, а по-друге, це орган має повноваження видавати такі довіреності.
Апостиль на довіреностях, як правило, проставляється в органах юстиції, у деяких країнах – у судах. Місцеві нотаріуси, безумовно, знають, хто має повноваження проставляти апостиль на їхніх довіреностях, тому зорієнтують вас, куди звернутися. Апостилі визнаються країнами, які є сторонами Гаазької конвенції тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Як я вже сказав, це більшість країн світу, але не всі. Наприклад, Канада, Об'єднані Арабські Емірати, В'єтнам не входять до цього переліку. В Китаї апостиль можна проставити лише в Гонконзі і Макао, тому в таких країнах лишається варіант лише з консульствами чи посольствами України. Щойно на довіреності буде проставлено апостиль, її можна відправляти до України. І вже в Україні потрібно буде зробити нотаріальний переклад. І тільки потім вона готова до використання. Ну і на сам кінець зверну увагу на важливі нюанси. По-перше, довіреності, якими ви делегуєте права на укладення угод з нерухомим майном, так звані банківські довіреності, довір-, довіреності по спадковим справам, треба обов'язково вносити до єдиного реєстру довіреностей. З огляду на відсутність доступу закордонних дипломатичних установ України до єдиного реєстру довіреностей, до кожної посвідченої довіреності консул засвідчує підпис довірителя на спеціальній заяві про реєстрацію такої довіреності в єдиному реєстрі. Але необхідність оформлення такої заяви визначає не консул, а громадянин України, який звернувся за оформленням довіреності. Тому моя рекомендація завжди, про всяк випадок, просіть консула засвідчити ваш підпис не лише на довіреності, а й на заяві про її реєстрацію в єдиному реєстрі довіреності. І ще один нюанс. Я раджу перед зверненням до консульства чи посольства України за кордоном або до місцевого нотаріуса в тій чи іншій країні скласти проект довіреності, чітко прописати формулювання з повноваженнями, які ви надаєте, а також обов'язково узгодити цей текст з нотаріусом в Україні або з тим органом, наприклад, з банком, який, власне, і буде працювати з виданою вами довіреністю. Тут все індивідуально, оскільки якогось законодавчо затвердженого стандартного чи типового тексту довіреності просто не існує. В іншому випадку оформлена вами так звана генеральна довіреність з розмитими формулюваннями і відсутністю конкретних і однозначних повноважень на певні дії може призвести до відмови у посвідченні угод чи вчиненні певних дій за такою довіреністю. Якщо відео було інформативним, прошу дуже лайк і запрошую до перегляду наступного, яке буде не менш корисним для вашого бізнесу. До зустрічі в YouTube.